Привіт, 2023 рік майже завершено, і сьогодні я вам розповім, що ж ми побачили і що збулося по моїм прогнозам, які я давав на початку 2023 року в світі гаджетів і технологій. Починаємо. Тренд 2023 року – вигнуті дисплеї навіть в доступному сегменті. Так, це вірно на 100%. По-перше, навіть той самий OnePlus випустив в цьому році більше смартфонів з вигнутими дисплеями, ніж раніше. Інші виробники також це робили, і навіть були бюджетники по типу Blackview A200 Pro, який коштував до $200, і він мав вигнутий AMOLED дисплей. Тому цей прогноз був на 100% вірним. AMOLED дисплеїв в смартфонах та інших девайсах стане більше. І тут також все вірно, все більше і більше смартфонів переходять на AMOLED матриці. Навіть знову ж таки той самий Blackview A200 Pro має AMOLED вигнуту матрицю на 120 Гц, і це все до $200. Так, згоден, не всім подобаються AMOLED матриці із-за того, що щим впливає на очі людей, але для мене це, наприклад, не проблема, я того щиму не відчуваю, тому цей тренд підтримую на всі 100%. Тому, знову ж таки, цей прогноз також справдився на 100%. У 2023 році багато китайських смартфонів отримують OLED-дисплеї Samsung 2K E6 на 120 та 144 Гц відповідно. Тут 50 на 50. Так, такі матриці встановлювали, але не всі прям так флагмани їх отримали. Зазвичай такі матриці отримували чи ультрафлагмани, чи флагмани Pro версій. Симетричні рамки будуть практично у всіх флагманських моделях. Тут також 50 на 50. Так, виробники все більше стараються зменшити рамки, Xiaomi ті самі, але все одно не всі поголовно флагмани мають красиві симетричні рамки. Бум на дюймові сенсори камер в смартфонах. Так, тут все вірно на 100%. Багато профлагманів та ультрафлагманів з Китаю отримали саме дюймові сенсори від Sony IMX989. І дійсно цей сенсор показує дуже гідні результати. iPhone 15 серія перейде на USB-C. Так, тут було все очевидним, тому це по суті не новина, хоча деякі гадали, що такого ніколи не станеться, але як бачите, все реально. GTA 6 все-таки анонсують у 2023 році. Так, це дійсно здійснилося під кінець 2023 року. Ми з вами нарешті побачили довгоочікуваний трейлер GTA 6. Так, сама гра вийде не раніше 2025 року, і то на консолях, ПК явно буде через 2 роки після виходу на консолі. Але сам факт, в який мало хто вірив, все ж таки в 2023 році ми побачили перший офіційний трейлер, і він дуже вражає. Ринок планшетів буде поступово зростати з виходом нових моделей, а також очікуємо вихід складного смартфону по ціні близько $1000. Ну тут з приводу планшетів точно все вірно. Той самий OnePlus нарешті вийшов на ринок планшетів з дуже вдалим продуктом OnePlus Pad, який я назвав найкращим флагманським планшетом на Android в цьому році. Принаймні за $500 це топ. Також ще Google повернувся на ринок планшетів зі своїм Pixel Tablet. А також було ще багато цікавих бюджетних моделей до 200 плюс-мінус доларів.
А з приводу складних смартфонів, по суті, не все так склалося, як гадалося, але якщо казати за складний смартфон, який перетворюється на планшет, тоді так, тут не збулося. А якщо казати про смартфони-розкладачки, тоді в принципі так, вони коштують дешевше тисячі доларів, тому тут 50 на 50. До кінця 2023 року, напевно, чекаємо від виробників відмови від безглуздих 2, 5 та 8 мегапіксельних сенсорів в камерах смартфонів. Тут, на жаль, не склалося, як гадалося. Поки що виробники це не усвідомили і не дуже сильно хочуть від цього відмовлятися, тому цей прогноз по суті і не збувся, на жаль. Гонка швидких зарядок нікуди не зникне. Ну тут 50 на 50. По суті, ніхто сильно вже не збільшує швидкість зарядки і ніхто повсюди не впихає невпихуєме в смартфони. Тобто виробники зараз за стандарт обрали 100 ватну швидку зарядку і по суті не збільшують, тому цей прогноз не збувся. І на цьому в мене все. І якщо підсумувати, то десь на 70% мої прогнози збулися. Дякую за увагу, побачимося вже в новому 2024 році. І на початку січня по традиції буде мій новий прогноз на 2024 рік. Що ми побачимо з вами у 2024 році в світі гаджетів та технологій, тому не перемикайтеся. Бажаю всім нам перемоги в 2024 році і мирного життя під чистим українським небом. Слава Україні! А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!